За крок до диплому бакалавра студентка Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Анна Случинська хвилюється як ніколи. На кафедрі декоративно-прикладного мистецтва вона захищає свою дипломну роботу. У комісії викладачі, знані на Черкащині митці. А ще ректор університету Олександр Черевко разом з народним депутатом Володимиром Вороновим, який із робочим візитом цього дня у виші. Він працює у профільному освітньому комітеті та ініціює реформи у цій галузі. Ще до оголошення результатів захисту ректор каже, він задоволений.
Настільки талановита наша молодь, нове бачення, креативне мислення – це все те, що присутнє нашим студентам, і переконаний, що якби ці захисти десь транслювати, то багато б компаній і фірм сучасних запросили їх тут же на роботу.
Аніна робота має актуальну і просту, на перший погляд, назву.
Захисник Черкащини. Там зображений Архангел Михаїл, він як оборонець, символ мужності, сили.
А от техніку виконання назвати простою аж ніяк не можна. Це стрінг-арт – робота із дошкою, що більша за розмірами, ніж сама Аня, і цвяхами, звичайними, будівельними.
Береться за основу дерев'яна дошка, потім робиться ескіз, зверху накладається, і поверх ескізу вже вбиваються цвяхи. Самі звичайні цвяхи можна взяти. Також використовують митці декоративні, але от я вирішила звичайно взяти.
Що, молотком їх забив?
Так.
Серйозно?
Так.
Творчий політ юної майстрині, якій допомагала наукова керівниця Неоніла Недосєко, комісія схвалила. Заразом захистили свої дипломні роботи інші студенти. Водночас в Інституті педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва Черкаського національного університету відбувся воркшоп на тему «Сучасний заклад дошкільної освіти, лідерство, діджиталізація, майбутній капітал». Суть проста – ранній і дошкільний розвиток дитини не менш важливі, ніж шкільне виховання. Тому він також потребує уваги.
Треба перед тим, як говорити за інновації, за новий простір, нові виклики, ще й не забути, що нам батьки говорили, що не треба втратити час, коли дитина лежить поперед ліжка.
У Черкаському національному університеті готують спеціалістів з дошкільного виховання, тому в аудиторії його викладачі, а також керівники черкаських дитсадків, чиновники від освіти. Народний депутат Володимир Воронов очолює у Верховній Раді підкомітет, який так і називається «з питань раннього розвитку та дошкільної освіти». Він каже, віднедавна у міністра освіти є окремий заступник із дошкільного виховання, а ухвалення в березні в першому читанні та ще й вперше за час незалежності законопроекту про дошкільну освіту дуже важливе.
Співавторами цього законопроекту є більш 40 моїх колег. Ось, і я дуже-дуже-дуже сподіваюся, що до кінця року мої колеги підтримують цю ініціативу в залі. Дуже-дуже-дуже важливе рішення для країни.